Всім доброго здоров'ячка і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами йдемо на завоз у секонд-хенд мережі Diskont Place міста Дніпро. Зараз він називається Big Sale. Я вже була тут на завозі, коли знімала відео під назвою «Великий секонд-хенд тур», і тоді завоз був просто жахливий. Взагалі дуже дивний магазин. У найдешевший день я знайшла тут і пуховик з натуральним наповнювачем від бренду Nike, і дизайнерську шовкову блузу, причому абсолютно нову, і ще багато цікавого. А у день завозу, ну от взагалі нічого. Мені стало цікаво, це звичайне явище для цього магазину, чи просто мені не пощастило один раз? Зараз ми з вами все дізнаємося.
Завоз знову поганий, гарних речей, брендових, з якісних матеріалів дуже мало. Є шовк, є льон, є кашемір, але в дуже поганому стані. Завоз мені не сподобався, але я вже сюди прийшла, тому буду приміряти речі, які я знайшла. Так, почну примірку ось цих двох речей, які знайшла в різних відділах. Бренд цей мені не знайомий, він називається Віра Вареллі. Розмір не зовсім мій, це 42, то XL, але стан дуже гарний, тим більше це льон,
Ну да.
ще й комплектом, топ і блуза з короткими рукавами. Зараз покажу бірочку. Ось, бачите, і топ із льону 100%, і блуза. Блуза теж має запасний гудзик і виконана із льону. Судячи по зовнішньому вигляду речі і зовнішньому вигляді бірок, речі, якщо носилися, то дуже надовго, вони мають майже новий стан, я б сказала. Тому я і взяла їх на примірку, як то кажуть, найкращий з найгіршого. Я приємно здивована, бо топ виглядає на мені доволі непогано, хоча це розмір XL. Та й колір, я б не сказала, що він мені зовсім не личить. Гарний колір, такий світло-персиковий. Думаю, що його візьму, бо льон дуже гарної якості і, як я вже казала, виконання теж на високому рівні. Проста базова річ на кожен день. Під це підійде. Подобається мені. А ось сорочка мені не подобається. Вона скроєна старомодна. Позаду, я не знаю, я не вмію ще знімати позаду. Там є виточки, і вони роблять цю річ якоюсь такою нафталіновою. Відразу видно, що це вінтаж і не сучасний. Якось я так схожа на тьотю.
пенсійного віку, хоча я ж є тьотя пенсійного віку, але все ж таки не хочеться виглядати більш дорослою, ніж я є. Цій сорочці я кажу ні. Наступне буду приміряти ось цей топ темно-синього кольору. Інформації про бренд взагалі ніякої немає. Є тільки бірка із складу. Він теж виглядає доволі старомодно. Взяла його на примірку тільки зі складу. Це шовк. Зараз я покажу вам бірочку. Ось бачите, шовк з еластаном. Тут шовк такий гарної якості, атласний. Ніяких дефектів я не знайшла. Примірю, подивлюся, як він буде виглядати на мені. Хоча крій мені вже не подобається. Ну, ось дивіться, як я й казала, він виглядає якось дивно. Якщо він був більш простий за дизайном, було б краще. Тут зліпили якусь незрозумілу штукенцію, я навіть не знаю, як її назвати, якийсь хомут чи щось таке. Підкладка така, бачите, як сіточка. І зверху такий гарний атласний шов. Блискавка збоку. Тут такого прилеглого силуету. Його можна заправити. Можливо, буде так гарно виглядати краще. Хоча не думаю, що це його не врятує. Саме із-за ось цієї незрозумілої декоративної деталі, яка мені зовсім не подобається. А якість пошиву і якість матеріалу дуже гарні. Так, наступна шовкова знахідка – це топ чи шовкова футболка від скандинавського, здається, бренду Samsøe Samsøe. Вона такого гарного рожевого, світло-рожевого кольору. Гарна річ. Єдине, що мені не зовсім подобається, це широка горловина. Зараз подивимось бірочку. 99,3% шовку та 7% еластану. Вона така зм'ята, виглядає дуже непрезентабельно, але стан гарний. Я не знайшла ніяких ні дефектів, ані плям. Гарна річ від гарного бренду. Треба міряти. Ну, ось так вона виглядає на мені. Дуже гарний колір, він такий освіжаючий. Мама, дуже багато але. Ну, по-перше, плечі на місці. Я не подивилася, який це розмір, але у мене плечі ширше, ніж тут потрібно. І оцей виріз, ну, він якийсь більш широкий. Мені не зовсім він подобається, хоча колір дуже гарний. Ну і шовк, звичайно ж. І якість виконання дуже гарна. Проста базова річ.
Простий шовковий топ, нічого особливого, але колір гарний. І вона шовкова, це головне. Навіть не знаю, у мене стільки шовку вже. Брати ще одну рожеву шовкову кофтинку. Так, наступна річ. Блуза, вірніше сорочка від бренду Uniqlo. Склад зараз покажу. Єдине, що не влаштовує, це розмір, це XL, а я ношу L, але треба приміряти. Хоча речі від Uniqlo, як правило, більше мірять. Стан дуже гарний, ніяких дефектів чи плям я не знайшла. Так, зараз подивимось склад. Зараз подивимось склад. Що у нас тут? Ой, у нас тут доволі багато всього. Ой, у мене поганий зір. Тут віскоза, бавовна і льон у складі. Гарний склад дуже. Зараз поміряємо, подивимося. Сорочка гарна, але, на жаль, завелика. Це все-таки XL, вона занадто оверсайз. Я люблю оверсайз, але це занадто. Скроєна дуже гарно. Склад теж ви бачили. Усе в ній чудово. Комірець гарний. Довжина така, в самий раз. Рукави люблю такі. Не куці. Можливо, я б її взяла, якщо б на перший день. Навіть мені це оверсайз не лякає. От для першого дня ні. Ви б взяли таку широку сорочку? Я не знаю. Якщо доложить до дешевших дней, я, мабуть, за неї повернуся. Біла сорочка зайвою не буває. Більш така якісна. Так, що у нас тут наступне? Звичайна чорна футболка. Незвичайно не тільки одне, що це колаборація, як ви бачите, написано прямо на передній частині Соні Рікель, дизайнерки відомої, і бренду H&M. Склад 100% бавовна. Звичайна чорна футболка. І мені не подобаються рукави у цій куці. Ну, з джинсами такими вільними непогано. Я люблю тим більше чорний колір, люблю чорні футболки, але більш щільні і більш оверсайзні. Таку ні, я її точно брати не буду. Ходити вдома можна. Якщо це була б знахідка останнього дня, можливо, я навіть розглядала би до покупки, але точно на перший день. Футболка і футболка. Люди лютують там, <laughs> черга в примірочну, тому швиденько. Це якийсь незнайомий мені бренд Yorn. Розмір великий, 44, це XXL, але я все ж таки її поміряю, бо це сорочка із 100% шовку. Хоча я чорного кольору, але я чорний колір люблю, тому приміряю. Ну, ось так я виглядаю в цій сорочці чи блузці, я не знаю, як її правильно назвати. Вона, звичайно ж, для мене завелика, але, боже, який тут гарний матеріал, такий шовк, такої гарної якості, сатиновий, такий, з гарним таким відблиском, настільки приємний до тіла, мені навіть знімати її не хочеться, настільки вона приємна. Тут два накладних кармани, такий круглий виріз горловини, доволі такі великі за розміром гудзики, як звичайні пластикові, рукави такі. Ну, лінія плеча не на місці, вона на мене завелика, я повторююсь, це XXL. Але ой, яка вона по тактильним відчуттям чудова. Така приємна річ. Зі штанами, з льону білими, була б казково виглядала, я навіть не знаю, брати чи не брати, все ж таки вона завелика на мене. Так, наступна знахідка, ось такий яскравий рожевий топ. Це, мабуть, поліфуксія можна назвати, хоча в житті він такий більш темніший, на камеру він яскравий занадто. Це бренд Monsoon. І шовку, зараз знайду бірочку. От бачите, шовкова річ, 93% шовку та 7 еластану. Ну, підкладка з поліестеру, виробник зекономив. Оце погано. Я не знаю, який це розмір. Розмір тут зрізаний, примірюю, можливо, я в неї не влізу. Хоча річ цікава. Ці зборки зараз це в тренді. Цікавий топ. Ну що, сіла ця річ на мені непогано, це мій розмір. Я її не до кінця застягнула, але вона блискавка застібається, просто не стала вже черга велика. Мені дуже подобаються ось ці зборочки спереду, спозаду там гладка поверхня, а спереду ці трендові зборки, вони так приховують недоліки фігури. Єдине, що такі топи, мабуть, вже не для мене. У мене все ж таки руки не в кращій формі, м'яко кажучи. А ще мені не дуже подобається те, що підкладка поліестерова. Ну, який сенс носити шовковий топ з поліестеровою підкладкою? Щоб в нього пітніти і почувати себе максимально комфортно. Але колір просто вогонь і пожежа. На молодій дівчинці, звичайно, це виглядало б набагато краще.
Я вже така стара бабця для таких речей, але подобається мені, вона дуже подобається. Як вам здається, можна носити 57 років такий топ, маючи таку неідеальну фізичну форму? Що думаєте з цього приводу? Буду чекати ваших відповідей і ваших думок з цього приводу. Знову шовкова сорочка чорного кольору. Мені дісталося тільки чорне. Хоча я люблю чорний колір, я вже про це казала, мабуть, 100 разів. Так, я не знаю, що це за бренд. Називається він Spencer Jeremy, мабуть, якийсь дизайнер. Розмір великий, 16, це XL. Ось прямо тут написано, що це 100% шовк. Дуже тут цікавий крій. Оці волани зараз на рукавах, в оформленні горловини. Це дуже зараз актуально. Буду приміряти. Ну, ось так вона виглядає на мені. Розкішна річ, я вам скажу. Ось ці трендові волани на горловині, на рукавах. Мені це дуже подобається.
Я же одела. Я же это одела.
Але вона завелика на мене. Вона така дуже складно скроєна. Тут, бачите, застібається на гудзик маленький. Ось там теж є застібка на гудзик. Потім ось ці шнурочки зав'язуються. Тобто це дуже складно. Я поки її вдягнула, пройшло, мабуть, декілька хвилин. Вона невагома, шовк дуже гарної якості. Така полупрозора, але в міру. Білизна не просвічується, як бачите. Ну що ж мені так не щастить? Тільки річ мені подобається, вона або велика, або маленька, або щось з нею не так. Вона в ідеальному стані, от нова прям. Я прям в захваті від неї. Вона мені так подобається. <laughs> Що робити? Ладно, подумаю. Сказала слово ладно. Гаразд. Буду думати з приводу цієї блузи. Так, люди в черзі мені скоро з'їдять, тому дуже швидко. Так, тепер кашемірові речі. Кашемір був, але не дуже гарному стані. Ці, бачите, з ковтунцями. Колір дуже гарний. Бренд мені раніше не зустрічався. Франко Калеган. Це 100% кашемір і бірка є ось тут. І написано, що це 100%. Так, де тут написано, що це 100% кашемір?
Ну, уже тут, бачите, є. Так, ну що, пуловер гарний, колір такий лососєвий, чи що середнє між лососєвим чи рожевим, гарний колір. Мені подобається. Пуловер без дефектів, немає ні дірок, ні плям, я роздивилася гарненько, але ковтунці є. Їх тут доволі багато. Звичайно, це дуже легко чиститься, але у мене багато кашеміру, тому не хочеться мені брати річ не в ідеальному стані, тим більше перший день. У мене кашеміру ось тільки, що я вже казала в минулому відео, шафа буквально лопається. Тому брати його не буду. Просто хотіла показати вам, що кашемірові речі можна знайти. Не в ідеальному, звичайно, стані, але погодьтесь, він гарний. І кашемір навіть такий гарної якості, він не тонкий, він доволі такий щільний, теплий, м'якенький, гарний, гарний пуловер. І колір теж, ви самі бачите. Не так вже й погано все з гумками, я так подивилася, ні, вони не розтягнуті. І тут вони нормально, тільки ковтунці. Ось почистити, і буде ідеальний пуловер у базовому бежевому кольорі. Мабуть, це колір тауп, а не беж. Хоча не фахівець, не експерт по кольорам, не можу вам точно сказати назву цього кольору. Але річ гарна, знову ж таки, кашемір гарної якості, без дірок, без плям, тільки ковтунці. Шукайте кашемір весною та влітку. Кашеміровий светр від Repeat. Це швейцарський бренд, доволі дорогий. Так, зараз пошукаємо бірку. Так, що у нас тут у складі? 100% кашемір. Ну, стан такий собі. І ковтунці, як бачите, ще й пляма якась жовта. Тут рукави розтягнуті. Колір гарний, а стан, мені здається, не дуже. Ну що, це той самий випадок, коли річ дійсно зношена. Комір нормально, понизу, в принципі, теж нормально, але рукави дуже розтягнуті. Гумка взагалі не тримає форму. Кашемір гарної якості. Навіть зараз він виглядає дуже гарно. Сам дизайн цього светра мені подобається. Колір дуже гарний, такий світло-блакитний. Але його вже носити не можна. Низів було дуже мало. Знайшла тільки дві пари штанів. Обидві пари від Brax. Це відомий німецький преміальний бренд, який спеціалізується саме на штанах та джинсах. Штани такого темно-рожевого кольору, в реальності більш темний, такий темний-темно-рожевий колір. Стан непоганий, Треба приміряти. Тут у нас 98% бавовни та 2 еластану. Ну, ось так штани виглядають на мені. Вони зараз здаються червоними. Хоча вони дійсно дуже схожі на червоні. Ну, вони, в принципі, на мені сіли непогано, це мій розмір. Хоча оці складки у зоні паху. Подобається, що посадка висока. Тканина доволі тоненька, для весни це добре. По довжині теж непогано. Так, як же мені вам довжину показати? Тут таке погане дзеркало. Мало що воно брудне, ще воно якесь недолуге. Довжина теж мені підходить. У мене зріст 165 см, непогано сіли. Хоча все ж таки ні. Тіснуваті, все ж таки бедра, бачите, нижня білизна трохи так проступає. Хоча штани гарні, якісні, ну, звичайні, такі прямого крою, нічого такого особливого, я люблю більш вільні силуети. Тканина приємна дуже на дотик. Мені не дуже подобається, що тут така бавовна тонка. Настільки тонка, що навіть видно білизну.
Выезжаю, выезжаю.
Бачите, не дуже це гарно. Ці штани мені подобаються менше, посадка середня, вони прямі, класичні, кармани з закльопками, якась така строчка вздовж всієї довжини. До речі, про довжину, як бачите, вони по довжині мені підходять і по розміру, і по довжині.
Сейчас я Сейчас я ей возьму, щоб ти габарити побачила.
Сіло непогано, позаду там кармани з клапанами, дві бокові врізні кишеньки. Хоча ні, по довжині вони все ж таки великуваті, але це не страшно. Якщо б вони мені дуже сподобалися, це не було якесь там великою проблемою, але мені вони не подобаються. Посадка не подобається. Я звикла вже до високої посадки, а низька та середня якось мені не дуже підходить. У мене так широкі стегна, а така посадка їх ще більше розширює. Хоча самі штани, якість дуже гарна, пошив. Бракс є Бракс, преміальний бренд є преміальний бренд. Але ось поміряла, але брати точно не буду. А тепер давайте подивимось, скільки коштують ті знахідки, які мені більш-менш сподобались. Сорочка від Uniqlo 83 гривні 22 копійки. Шовкова сорочка з короткими рукавами від Йорн 37 гривень 23 копійки. Джемпер, вірніше пуловер Рожевий чи лососєвого кольору 83 гривні 22 копійки. Шовковий топ від Monsoon 32 гривні 85 копійок. Шовкова блуза з оборками, яка мені дуже сподобалась, коштує 41 гривню 61 копійку. Рожева шовкова футболка чи топ 19 гривень 70 копійок. Топ із льону, який мені дуже сподобався, 45,99, ну 46 гривень.
А тепер найцікавіше, що саме із того, що ви бачили у примірочній, я врешті-решт купила. Але спочатку я хотіла би вибачитися перед вами за погану українську, яка звучала протягом усього відео. Це мій перший досвід відеозйомок із примірочної без закадрової озвучки, тому не обійшлося без суржику, обмовок та іншого бекання та екання. Я це усвідомлюю і постараюся у майбутньому зробити усе можливе, щоб цього в моїх відео було якомога менше. Ви бачили, що завоз в цілому був не дуже вдалим, але я була б не я, якби вийшла із секонд-хенду із порожніми руками. Я вже привела свої знахідки до ладу, і тепер вони виглядають не так жахливо, як примірочні секонд-хенду. Загалом я придбала 4 речі. Загальний чек склав 183 гривні. Звичайно ж, я придбала ось цей розкішний топ із 100% льону. Я вже казала, що він у стані нової речі. Про бренд з назвою Vera Varelli інформації в інтернеті дуже мало. Відомо тільки, що він родом із Німеччини, проіснував недовго і давно не працює на ринку одягу. Також я купила і ось цей шовковий топ від данського бренду Samsøe Samsøe. Цей бренд належить до преміального сегменту. Давайте разом з вами зайдемо на їх офіційний сайт. Як бачите, навіть прості футболки від цього бренду коштують 60 євро, бавовняні сорочки 150-200, а шовкова сорочка в наявності тільки одна, її вартість складає 220 євро. Також я придбала шовковий топ від британського бренду Monsoon. Це мідл-сегмент. Їхні шовкові речі дуже якісні і коштують, відповідно, недешево. Я знайшла аналогічний топ на eBay. Навіть там він продається за 32 фунти, це майже 1800 гривень. Звичайно ж, я не втрималась і придбала ось цю чудову сорочку від бренду Uniqlo. Вже після примірки у секонд-хенді я її уважно роздивилась. Вона така гарна, новесенька, білосніжна, якісна. Я обожнюю речі від Uniqlo.
Ця сорочка із свіжих колекцій цього бренду. Вона й досі представлена на їх офіційному сайті і коштує $50. І наостанок висновки. На оновлення асортименту у цей конкретний секонд-хенд я ходити буду. Мені здається, вже по знахідкам можна зробити висновок, що я не дарма дала цьому магазину другий шанс. Не скажу, що я в захваті від цього завозу, але й назвати його провальним було б теж несправедливо. Бажаю вам вдалого полювання, гарних знахідок. Дякую, що провели свій час зі мною. Бережіть себе і усіх, кого ви любите.